Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 7 січня 2024 року. І ми приїхали провідати свій виноградничок. Подивитись, що тут та як. Перед нами, друзі, кущик чудового столового винограду сорту Ніагара американської селекції. Що, друзі, прекрасний ранній сорт, але позаминулої весни, друзі, вчудив я таку штуку. Необдумано вніс під кожен корчик по лопатці свіжого попелу. Друзі, і от підписники мене запитували, як боротися з наслідками такої необдуманої діяльності нашої, друзі. А боротись дуже просто. Є ось такий засіб у нас, який називається аміачна селітра. І що ми робимо? Робимо дуже просто. Беремо жменьку цієї селітри і вносимо під корч. Ось так. Туди, де вносили минулого року попіл. Друзі, ось такий за 3 роки вимахав штамб пристойного розміру. Друзі, розповім про хімію процесу. Вона дуже проста. В будь-якому довіднику ми прочитаємо, що не можна змішувати кальцієві добрива, особливо лужні, з аміачною селітрою. А чому не можна? Тому що вивітриться аміак. Друзі, але нам аміак то таке діло. Але в результаті реакції утвориться нітрат кальцію, який досить розчинна сполука, я б сказав би, навіть дуже гарно розчинна сполука. І він до весни весь буде в ґрунті, і навіть більша його частина промиється в нижчі горизонти ґрунту, друзі. І це нам замінить перші весняні внесення азотних добрив на винограднику. Причому ми отримаємо в дуже хорошій формі нітрат кальцію. Штука потрібна і дуже корисна для нашого винограду. Друзі, чому зараз вноситься? Для того, щоб максимально продовжити час реакції на винних сортах такий номер, друзі, мабуть, ну, не то, що не пройде, але дасть нам буйний ріст. Лоза швидше всього зажирує, і ми матимемо проблему. Хіба ви в наступному році не розраховуєте отримати якісний врожай, тоді можна ось таке діло зробити, дати йому аміачної селітри для того, щоб зробити розчинним той кальцій, який є зараз в ґрунті, і промити його туди в нижні шари ґрунту. Друзі, а що ж робити на наших технічних сортах? Якщо, не дай Бог, дамо, матимемо проблеми на урожай наступного року, можна махнути. Ось ви бачите кущик лівадійського чорного, який так гарненько поріс і давши йому азоту, ну, зажирує однозначно і матиме буйний ріст, з яким і так боротись треба мало не ціле літо. Друзі, тут залишається вихід один. Протягом сезону гарно поливати і вносити препарати магнію і заліза по листу. Повірте, ніяке внесення в ґрунт залізного купоросу, як дехто рекомендує, нічого нам не дасть. Чому не дасть? Дуже короткострокова реакція буде на це внесення. І я думаю, що буквально протягом кількох днів, якщо не годин, залізний купорос перетвориться на гіпс і дія його на цьому закінчиться, друзі. Так що тільки по листу, якими препаратами магнію і заліза я буду користуватись, розповім в наступних відео. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк, кому подобається. І в наступному коротенькому відео ми розіграємо саджанці цього сорту, якому присвятили більшу частину випуску, тобто сорту Ніагара. Я трошки розповім про нього. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!